You know what I mean? Like, not to the other team, but like internally, like we soft. Like we can't talk to each other. Just a bunch of little kids.
Як так вийшло, що Minnesota Timberwolves, третя команда регулярки минулого сезону, яка відстала від лідерів Оклахоми і Денверу лише на одну перемогу, фіналісти конференції, які були спеціально створені, щоб пройти тоді ще діючих чемпіонів Нагетс, і які намагалися дійти до цієї стадії цілих 20 років. Після того, коли Кевін Гарнет вперше зробив це історичне досягнення для франчайзу. Буквально за одне літо перетворились з карети на гарбуз в дуже проблемну команду, яка зараз знаходиться навіть не в зоні плей-ін. А Ентоні Едвардс вважає, що вони стали м'які, не розмовляють один з одним та взагалі поводять себе як діти. Давайте спробуємо трохи глибше пірнути в проблеми вовків та розібратись, чому хімія команди знаходиться на позначці біля нуля, та що їм треба робити, щоб вийти з цього стану. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Перед випуском хочу кожного попросити поставити великий палець догори. Для новачків каналу рекомендую підписатись та увімкнути дзвіночок. І всі, хто ще не увімкнув цю функцію, а таких багато на каналі, дуже прошу це зробити, щоб ви першими дізнавалися, коли виходять нові відео, і ніколи нічого не пропускали. А тепер беріть щось смачненьке, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Найголовнішою і найменш висвітлюваною, непопулярною причиною кризи стало керівництво клуба, а точніше її власники. Ще 3 роки тому Глен Тейлор, мажоритарний власник Тімбервулвз з 1994 року, продав франшизу Марку Лорі та Алексу Родрігесу за оцінкою в 1,5 мільярди доларів. Після чого ціна зросла в 2 рази і дорівнювала 3 мільярди, що з точки зору бізнесу був жахливий провал. І як він вирішує викрутитися з цієї проблеми? А так, що Лорі та Родрігес погодилися викупити акції Міннесоти частинами, зробивши 2 платежі по 600 мільйонів протягом 2 років, і третій останній платіж лежав на столі Адама Сільвера, який вони не встигли зробити. І Глен Тейлор такий: стоп, я передумав, більше не продається, після чого почались судові справи по вирішенню, хто ж все-таки буде володіти контрольним пакетом акцій клубу, які начебто мають закінчитися в грудні. І нарешті майбутнє вовків має прояснитись.
Звісно, все це вплинуло на рішення, які почали прийматися всередині організації, а саме обмін Карл Ентоні Таунса. Навіщо це робити за один місяць до старту сезону? І він відбувся не з ігрових причин, а для економії. Замість одного гравця прибуло два, це Джуліус Рендл і Донте Дівінченцо, а суму їх контрактів була меншою на 9 мільйонів, що в підсумку дозволило зберегти приблизно 50 мільйонів доларів, враховуючи податки. З точки зору баскетболу, це дуже нелогічне рішення. Ви були за крок до фіналу, навіщо ламати це все зараз? І у такий момент. Якщо ви так і планували, то треба запускати rebuild було відразу після плей-офф, але те, що зроблено, не повернеш. У Таунса були гарні стосунки зі всіма партнерами, його любили вболівальники, він провів 9 років в Міннесоті, його обирали під першим піком, він свій. Ви були за крок до успіху і давайте все зламаємо. Геніально. Іначе на папері приходить Рендл, який в теорії може дати все те, що давав Кат, але ж того розуміння немає. І я завжди висловлював думку, що з точки зору ігрового інтелекту до Джуліуса є багато питань.
Ти такий тупий, що навіть ображати шкода. Дякую.
Це такий Рассел Вестбрук в тілі важкого форварда. Він мало того, що не покращив гру, він її зіпсував. З найкращої оборони NBA вони впали на 10-те місце за деф-рейтингом. Атака хоч і залишилася на 17-й сходинці, але все ж втратили 2 пункти в перерахунку на 100 володінь. Тобто вона стала теж гірше. Для прикладу, давайте розберемо декілька рандомних епізодів Джуліуса Рендла. У нас починається clutch в Торонто, рівний рахунок, Гобер запрошує пас від Рендла, отримавши mismatch проти Скотті Барнса, але Джуліус його ігнорує. В підсумку Руді отримає 3 секунди в атаці. Другий епізод, поєдинок проти Лейкерс, Руді Гобер отримає заслін від Леброна Джеймса, після чого відбувається зміна, і Джуліус Рендл має грати по Ентоні Девісу, але натомість 30-й номер Вулвс починає щось кричати і махати руками. В підсумку відкритий триочковий для Девіса. Третій епізод, матч проти Сакраменто, Рендл віддає пас на Гобера і показує, що Майк Конлі відкритий. Так віддай відразу туди, якщо ти це бачиш. Гобер лізе під кільце, невлучно, в підсумку втрачене володіння. Типу можна звинувачувати тут французького центрового, але ж зробив все правильно спочатку Рендл, приймай вірні рішення і все, не буде ніяких претензій ні до кого. Четвертий момент, у нас знов clutch, Джуліус йде у прохід, знов втикається в захисника, на нього йде double team, Харден допомагає і він тупо не бачить Макденіелса, який знаходиться в куті один, та й не сказати, що хтось кортить бажанням допомогти йому.
Таке враження, гравці Міннесоти Тімбервулвз навмисно це роблять, типу топлять його. І це відбувається для того, щоб він зрозумів, або він грає на команду, або йому тут не раді, і йому тут не місце. А це таке враження конфліктує з задачами Джуліуса Рендла, який намагається продати себе і заробити на новий контракт. Тому варто очікувати ще одного трейду до дедлайну від вовків за участі вже Рендла. Також варто відмічати поганий старт від Донте Дівінченцо, але у нього кудись зник кидок, який все ж має повернутись, і з цим я більш-менш спокійний, до того ж він на комфортній довгостроковій угоді, а з усіма іншими аспектами гри це прекрасний баскетболіст. Тому в цьому не бачу проблем, він якраз підходить Тімбервулвз, тому я б дав йому час на акліматизацію. Ще я чув багато думок, що Конлі починає здавати.
Тупе, тупе, тупе.
Але іншого розумного плеймейкера в команді немає. Роб Ділінгем ще дуже сирий, хоча на місці Кріса Фінча я б намагався виділити більше ігрового часу новачку, за якого віддали достатньо цінні активи майбутнього. Але цифри не брешуть. Коли Майк Конлі отримав пошкодження, Міннесота зловила стрік з 4 поспіль поразок, а з ним вони йдуть з рекордом 9-6. З позитивного варто відмічати Ентоні Едвардса, який прогресує і змінює свою гру. Ант почав кидати набагато більше триочкових, компенсуючи відсутність Таунса, а саме став робити на 4 спроби більше, майже 11 спроб за гру. При цьому ефективність також виросла і складає 43%, що дорівнює гросмейстерським цифрам. І мати таку різноманітність, дикий звіриний атлетизм в проходах під кільце разом з навичками елітного шутера роблять з нього ультимативну зброю. Але все ж над оточенням треба ще працювати. Дуже засмучує Джейден Макденіелс, який таке враження почав стагнувати. Після отримання контракту він зовсім не прогресує, і в першу чергу це стосується розуміння гри. Він продовжує багато фолити, втрачати позиції, вестись на фейки, в атаці суперники сміливо його залишають одного в куті, бо все-таки, скоріше за все, третій сезон виявився флюком, випадковістю, коли він влучав з поля більше 50% та з триочкової під 40%, і якщо він так і продовжить, то його майбутнє в Міннеаполісі також підстане під питанням. Але мені здається, що судові справи з власниками вирішаться і цей сезон закінчиться на мажорній ноті для вовків. Вони зможуть підсилити свою глибину трейдом Рендла на двох якісних рольовиків, які піднімуть розуміння всередині колективу та хімію команди. І в підсумку вони мають потрапляти в плей-офф.
А що ви думаєте з цього приводу? Які шляхи виходу з кризи мають Міннесота Timberwolves, чи все вже для них втрачено? Залишайте думку в коменти, це допомагає просувати український контент в просторах Ютуба. Також пишіть, про кого чи про що ви хочете побачити в наступному відео. Дякую спонсорам каналу за вашу фінансову підтримку. Ви додатковий стимул не зупинятися у цей складний час. Не забувайте підписуватися на мій Telegram-канал, де виходить купа цікавих постів кожен день. А на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.